Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про одну із професій. А яка саме ця професія, ми дізнаємось, відгадавши загадку.
Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Вірно, діти, це перукар. Перукар робить різні зачіски. Це дуже цікава і творча професія. Щоб стати перукарем, треба багато вчитися. Перукарі працюють в перукарнях і салонах краси. Клієнта треба посадити в зручне крісло та накрити плечі спеціальною накидкою. У перукаря є свій спецодяг, який має бути чистим та охайним. На робочому місці перукаря також має бути порядок, для того, щоб швидко знайти необхідні речі. Які предмети ми можемо побачити на робочому місці перукаря? Давайте відгадаємо за допомогою загадок. Два кружечки, два ножи. Прошу, пальчик бережи. Так, діти, це ножиці. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Так, це гребінець. Який є, таким і покаже, і без слів про все розкаже. Звісно, це ж люстерко. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Звісно, фен допомагає сушити волосся. Ця машинка непроста, бо нею працює перукар. Так, це машинка для стрижки волосся з різними насадками. Закручу волосся вправно, кучері у вас будуть гарні. Так, це плойка для волосся. Сьогодні ми з вами будемо маленькими перукарями і зробимо ось таку цікаву зачіску. Для роботи нам знадобиться заготівка обличчя, клей, ножиці та смужки кольорового паперу. Нагадую про техніку безпеки. З ножицями працюємо дуже обережно і тільки під наглядом дорослих. Ну що ж, починаємо. Беремо смужки кольорового паперу та приклеюємо. Це буде волосся нашого хлопчика.
Ось що у нас вийшло. Але зачіска має якийсь неохайний вигляд. Ми зараз це виправимо. Будьте уважні та дуже обережні під час користування ножицями. Беремо нашу заготівку та перегортаємо. Ножиці підкладаємо під смужку та притримуємо з іншої сторони великим пальцем. Проводимо ножицями по усій смужці, подивіться уважно. Так, тримаємо великим пальчиком, бачите? Волосся стає кучерявим. Можна закручувати прядки волосся у різні сторони. Цікава зачіска вийшла, діти, вам подобається? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!